Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні я хотів би поділитися з вами своїми враженнями щодо нового чотирьохзіркового персонажа, а саме Лайли. Так вже сталося, що мені дуже подобаються чотирьохзіркові персонажі, котрі останнім часом виходять у Геншині. Тож більшість із них я отримав на свій аккаунт, деяких з них навіть прокачав, таких як, наприклад, Кукі, і тепер мені пощастило вибити Лайлу з першої десятки. Тож нумо разом швиденько познайомимося з цим персонажем і розберемось з її роллю, а також поміркуємо, наскільки корисним персонажем вона може бути. І так, одразу скажу, що трохи згодом у неї вийде гайд, проте наступним на каналі буде гайд на іншого персонажа, а ось на якого саме можете спробувати відгадати у коментарях. А поки що повертаємось до нашої вічно сонливої студентки, котра не встигає впоратись з усіма завданнями, що впали на її плечі. Доволі життєва ситуація, до речі. Що ж, я міг би як завжди розповідати про те, яка незвичайна зовнішність у цього персонажа, але по-перше, у кожного свої вподобання. А по-друге, я напевно не вперше і не востаннє так презентую чотирьохзіркових персонажів, тож зроблю акцент на двох моментах. По-перше, ну ви подивіться на це волосся, воно доволі кумедно виглядає, особливо коли бігаєш по світу за Лайлу. А по-друге, ельфійські вуха. Думаю, цього достатньо для презентації персонажа, і на цьому я міг би зупинитись, але ще зазначу, що мені реально подобаються її анімації та озвучка. Вони, звичайно, специфічні, але добре підкреслюють особливість цього персонажа. І через це особисто для мене персонаж вийшов доволі комфортним та приємним, адже має свою особливу сонливо втомлену атмосферу. Що ж, не буду вас далі мучити своїми описами, а краще розповім вам про таланти. Отож, елементальна здібність Лайли – це кріощит, котрий насправді не дуже потужний, що звичайно є мінусом. Проте як у цієї навички Лайли, так і у інших є величезний плюс, а саме scale від однакових показників, а саме від Х П. А також, хоч щит Лайли і не найкращий, він має ще одну особливість, котра виправляє ситуацію, а саме заряджає себе зірочками, котрі з'являтимуться кожні півтори секунди, або ж при використанні персонажами елементальних здібностей. А після, коли збереться чотири зірочки, вони по черзі перетворюються на снаряди, що завдаватимуть ворогам кріо шкоди. Дія щита, відповідно, і ефект, що створює зірочки, дванадцять секунд, і перезаряджається так само дванадцять секунд. А ось наступний талант, власне, ульта Лайли – це сфера небесних сновидінь. При її активації Лайла запускає ту саму сферу у повітря, і вона запускатиме свої власні кріозірки у ворогів, що матимуть свій власний scale від Х П. А крім того, завдаючи шкоди ворогам, ульта створюватиме одну зірку для вашого щита. Із її плюсів можу зазначити величезний радіус дії, а також зручний час дії та перезарядження навички у дванадцять секунд. Коштує ульта, в свою чергу, всього сорок одиниць, тож ультувати по відкату буде не тільки важливо, а ще й дуже легко. Залишились лише пасивні навички, і тут все доволі просто, адже перша з них збільшує міцність щита на шість відсотків за створення кожної зірки для щита. Цей ефект складається до чотирьох разів і є доволі приємним, адже трішки покращує ваш щит. А друга пасивна навичка вже менш корисна, адже просто додає маленький scale до демеджу від Х П зіркам, що створюються під час дії щита. Що ж, ось такі таланти має Лайла. Через елемент та специфіку персонажа важко не порівнювати її з Діоною, але детальне порівняння буде вже у гайді, а зараз скажу лише, що обидва персонажі, як не дивно, є саппортами, але сто відсотків доволі до різних пачок. Адже Діона — це хілер зі щитами та бафами, а ось Лайла накладає щит, А крім того, з легкістю накладає купу кріостатусу у великому радіусі, ще й з тривалою періодичністю та дуже легким контролем. Тож, як на мене, це ідеальний персонаж для повної заморозки ворогів, а також підійде для контролю на полі, особливо у випадку гри через зернятка, що створює дендрореакція. Але поки що це лише мої припущення, і треба ще багато чого перевірити, проте, скоріш за все, Лайла буде грати саме у парі з гідроперсонажами. Та й в цілому таланти доволі цікаві, але зараз важко сказати, наскільки вони будуть корисними. Тож, якщо у вас все-таки залишились сумніви щодо сили Лайли, ну ми розглянемо її сузір'ї, адже для чотирьохзіркових персонажів там зазвичай заховані важливі бафи та покращення. Що ж, перше сузір'я найлегше в отриманні, але при цьому доволі важливе та водночас цікаве, адже воно збільшує міцність щита, а також дозволяє накладати його на інших учасників в коопі. Звичайно, щит, котрий отримують ваші друзі, буде не таким міцним, але все одно це приємне доповнення. Друге сузір'я трохи допоможе з відновленням енергії, і хоча може здаватися, що для ульти ціною в сорок енергії це не потрібно, мені здається, що Лайла здебільшого буде соло кріо персонажем у пачці, тож подбати про відновлення енергії для ульти по відкату не буде зайвим. Далі у нас третє сузір'я, що збільшує рівень елементальної здібності. Воно буде корисним, адже збільшує міцність щита, а ось п'яте, що вплине на ульту, зовсім не важливо, адже великої шкоди вона не завдасть навіть так, а для кріостатусу рівні ульти не потрібні. А ось найбільш цікавим, як на мене, є четверте, адже воно наділяє команду доволі цікавим бафом, котрий збільшує шкоду від звичайних та заряджених атак інших учасників команди на п'ять відсотків від максимального Х П Лайли. Наскільки це вагомо і наскільки ефективно працює це сузір'я, я поки що сказати не готовий, але баф, як на мене, доволі цікавий. Ну і останнє, шосте сузір'я, воно збільшує демедж від ульти та елементальної здібності, а також зменшує час між пострілами ульти на двадцять відсотків, що вже більш вагомо для Лайли. Проте навіть так для шостої консти могло б бути щось краще. Тож в ідеалі раджу крутити Лайлу до четвертої консти, але якщо без фанатизму, то бажано мати хоча б перше для комфортного щиту та гри з вашими друзями. Таким чином виходить, що Лайла мені чимось нагадує Кукі, адже це доволі цікавий персонаж, котрий підійде далеко не в кожну пачку, адже власного демеджу вона не має, тож до неї є певні вимоги у побудові пачки і розумінні персонажа. Проте у противагу до цього можу сказати, що Лайла дуже зручний і легкий у розумінні персонаж, ще й до того її легко прокачувати та легко контролювати її навички, адже вони діють дуже зрозуміло, а також перезаряджаються однаково за дванадцять секунд. Тож, як на мене, саме через це, а також доволі легку прокачку, для котрої, звичайно, все-таки доведеться відкрити Сумеру, але навіть так, Лайла здається мені цікавим персонажем для новачків. Тут я спираюсь на усе сказане раніше, а також на те, що персонажів, подібних Лайлі, доволі легко збирати, адже усе залежить від одного стата, а саме Х П. Тобто тут навіть усе легше, ніж у випадку з Кукі, у котрої треба було обирати між Х П та майстерністю стихій, або тримати між ними певний баланс. Все-таки я дуже сумніваюся, що у Лайли буде така ж ситуація, бо, дивлячись на скейли, я не бачу сенсу збирати її в крити або ж майстерність стихій. Хоча як про це, так і про інші висновки казати ще рано, адже все дуже залежатиме від пачок, котрі можна з нею побудувати, а також від її користі у них, бо хто знає, раптом виявиться, що Лайлу все-таки можна зібрати у дамаг. Але вже зараз я можу сказати, що персонаж навряд чи буде імбою, але при цьому, скоріш за все, знайде своє місце і поціновувачів.
Я вже зараз можу сказати, що певним пачкам такий персонаж точно не завадить. Отож, якщо робити якісь висновки, то я скажу, що Лайла — це доволі типовий персонаж для Геншину, якщо порівнювати її з останніми оновленнями. Адже очікуєш від неї чогось звичайного, ну ось типового кріо-одноручника, а виявляється щось інше, на перший погляд схоже на те, що вже було раніше, от як на Діону, наприклад. Але при цьому все-таки це зовсім інший персонаж, за котрого гра буде відчуватись зовсім інакше. І ось який саме обрати геймплей для Лайли, а також чи буде вона корисною, я розповім вже в одному із наступних відео. Проте думаю, що вже зараз є такі ж люди, як я, котрі вирішили прокачати Лайлу лише через її вуха. Тобто через її естетику, адже це особливий персонаж, котрий має у собі щось цікаве. Ну що ж, а на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Не забувайте доєднуватись до спільноти у Discord, а також до Telegram-каналу, посилання на котрі є в описі. Ну а з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!